Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Кожен, хто має сад у своєму господарстві, рано чи пізно задумувався над питанням щеплення плодових дерев. Існують різні способи щеплення дерев. А також важливо знати про сумісність дерев. Зазвичай яблуня добре приживається на яблуні, а груша на груші. Також добре сумісні між собою слива і алича, вишня і черешня. Деякі важливі моменти, які потрібно знати перед щепленням дерев. А саме, найкраще приживаються живці, які були заготовлені взимку, а найгірше зрізані напередодні або в день проведення процедури. Інструменти для щеплення мають бути гостро наточені, щоб менше травмувати кору, а також продезінфіковані спиртом або на вогні. Перед процедурою обов'язково вимийте руки та слідкуйте, щоб у зріз не потрапила земля, інакше в рану може потрапити інфекція. Я, як початківець у цій справі, можу сказати, що ця справа не складна, хоча з іншої сторони вимагає деяких практичних навичок. Якщо декілька разів спробувати, у вас все получиться. Ті дерева, які я прищеплював, прижилися і навіть дають урожай. Так, менше мови, більше діла. Зараз продемонструю надійний спосіб щеплення, який мені найбільше до вподоби. А після цієї прививки дев'яносто дев'ять відсотків приживання. З щепленням дерев може справитися будь-хто, якщо хоча б раз тримав ніж для побутових потреб, наприклад, нарізання хліба з салом. Для щеплення не потрібно купувати спеціальних професійних інструментів. Підійдуть звичайний ніж, у мене це канцелярський. Також звичайний сікатор. Головне, щоб вони були гострі. Пилка, якщо потрібно зрізати більш грубшу гілку. Ізолента, така, щоб гарно розтягувалася. Садовий вар та звичайний поліетиленовий пакет. Та ще повинно бути бажання та віра, що у вас все получиться. Під час цього щеплення постарайтесь підібрати гілку, яку будете прищеплювати, такого розміру по глибині, як гілка, до якої будете прищеплювати. А ще для щеплення потрібно взяти однорічну гілку, тому що вони зазвичай краще приживаються. Так, добре вимили руки, обробили інструмент вогнем чи антисептиком і можна приступати. Зрізаю гілку, до якої буду прищеплювати. Далі беру однорічну гілку і роблю зріз навскоси. Якщо з першого разу не вийшло, Нічого страшного, можна пробувати до тих пір, поки не получиться. Можете, так як я, потренуватись на непотрібних вам деревах чи просто гілочках. Далі посередині гілки робите надріз, зробивши так званий язичок. Все, поки що залишаємо цю гілку. На тонкому стовбурі чи іншій гілці роблю точно таку саму маніпуляцію. Роблю зріз навскоси і посередині роблю надріз. Пальцями місця зрізу не чіпайте. Далі моїм завданням є завести ці дві гілочки одна в одну, тобто запихнути один язичок під інший язичок, так, щоб кора співпадала. Далі замазую відкриті місця садовим варом. Подивіться, ці гілочки добре тримаються і без фіксації, але для надійності я замотую міцно ізолентою, липкою стороною назовні. Після чого беру поліетиленовий кульок та одягаю його на гілку, фіксую ізолентою і роблю невеликий отвір у ньому для циркуляції повітря. От і все. Десь у травні місяці, як усе приживеться і з бруньки виростуть листочки, я його заберу. Суть щеплення зводиться до того, щоб міцно з'єднати живець із підщепою так, щоб шари камбію збіглися. І вже через деякий час, після приживлення, утворюються нові пагони. На мій погляд, це справжнє диво, яке дає змогу ласувати плодами різних сортів на одному дереві. А зараз хочу вам показати, як прижилися гілки після щеплення. Ось знімаю кульок, а гілка розпустила пагони. А ось подивіться на груші, теж гарно прижилися гілочки. А ось на цій самій груші в такий спосіб я прищеплював декілька років назад гілочку, на якій уже є плоди. Тобто на одному дереві може бути декілька сортів. А ось до сливки, яка сама тут насіялася, я прищепив абрикос. І погляньте, яке красиве дерево получилося із однієї гілочки, яке теж минулого року порадувало урожаєм. Практика допоможе вам потренувати руку у щепленні. Головне не боятися. Попробувати, і обов'язково якась гілочка приживеться.
Головне, дотримуйтеся усіх інструкцій та дезінфікуйте садові інструменти. Якщо це відео було для вас корисне, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!